Ярославе Олеговичу, що ви можете сказати про перші підсумки впровадження нової мінімальної зарплати на рівні 3200?
Ну, таке впровадження потребує, звичайно, дуже зваженого підходу і економічного підґрунтя. В січні місяці, за словами урядовців, середня зарплата по економіці зросла вдвічі з попереднім періодом, якщо порівнювати, до рівня 3900 гривень. Безробіття теж зменшилось, як кажуть урядовці, за їхніми словами. Зараз на одне робоче місце не 16 осіб претендують, а 9 осіб. Але від себе хотів би зазначити, що чому зменшилось. Треба ж також враховувати, про що вони не договорюють. Те, що, наприклад, в цьому році в Польщі вдвічі зросла кількість наших громадян. Зараз, якщо взяти 100% іноземців, то 90%, які стоять в центрі зайнятості в Польщі, це українці, це 705 тисяч наших співвітчизників. Відповідно, звісно, що на наших українських центрах зайнятості їхня кількість зменшилась. Але уряд про це промовчує. Ну і політика влади, вона, я б не сказав, що є єдиною позицією, тому що, наприклад, за даними Національного банку, він спрогнозував, що в цьому році, 17-му, кількість безробітних зросте і буде складати близько 630 тисяч громадян. На жаль, підвищення мінімальної зарплати до рівня 3200 відбувається дуже проблемно. Такі негативні явища ми спостерігаємо, як зрівнялівка. Люди, які працюють на роботі, яка не потребує глибокої кваліфікації, отримують стільки ж, як і люди, які на кваліфікованих посадах, ті ж лікарі, інженери. Це відбувається тому, що раніше, коли мінімальна заробітна плата була вдвічі меншою 1600, вона бралась за основу під час, коли тарифну сітку розраховували, за основу розрахунку цієї тарифної сітки. Зараз же урядовці внесли зміни, і за основу береться не мінімальна заробітна плата, яка вдвічі зросла, а прожитковий мінімум. Він і складає так, як колись була мінімальна заробітна плата. Так що це такий хитрий крок урядовців. Одночасно з такими позитивними зрушеннями, що і вчителям, і медикам піднімається мінімальна заробітна плата, вони реально почнуть більше отримувати. Але постає питання, чи не відбудеться це за рахунок інших категорій працюючих людей. Тому що зараз непоодинокі випадки трапляються, коли вже на початку року, в січні місяці, людей за свій рахунок відправляють, тому що заробітний фонд тієї чи іншої організації не дозволяє утримувати людей на такому рівні оплати праці. Тому, аби уникнути звільнень, роботодавці змушені вдаватись до таких непопулярних методів, і люди працюють на півставки або за свій рахунок. Я думаю, що найближчим часом перший квартал покаже, наскільки це рішення уряду було вдалим і наскільки громадяни всі ми відчуємо позитив від цього рішення. Треба це співставляти з тим же рівнем інфляції, девальвації, купівельною спроможністю громадян, що люди зможуть купити на ці 3200 гривень.